Зроблено в Україні.
В Україні?
А ну, Тимурик, сядь на.
А.
Попадеш в TikTok чи в YouTube?
Ого.
А як канал називається?
Ого.
СТК-АГРО, запомни. Будеш в TikTok. О, Ютубі.
Нічого собі.
А потім.
О, то вообще мама буде по телеку мене бачити.
<laughs> А ну скажи, трактор клас?
Клас.
Все.
Все, все.
Погнали. Ні, трактор дійсно класний.
Все.
Який він по потужності?
90.
Де виробляється?
Частково українські, це зараз передсерійні пішли, коли вже будуть повністю українські, тоді вже ми максимально на всіх оголосимо. Зараз це передсерійне. Спільне виробництво буде Київ, Вінниця.
А я понял.
Ну, Брацлав буде партнером.
Понял, які його привілегії перед іншими тракторами є? Бо фактично всі вони одинакові тепер.
Перед іншими. Ну, дивіться, КПП в нього вона йде посилена на 24 на 24, в неї повний реверс, тобто вона взагалі розрахована під 110 сильного трактора, якщо говорити. До прикладу, посиленіше КПП стоїть на 110 120, якщо говорити 120, в нього примусове ще змащування КПП йде, для того, щоб воно витримувало.
Я понял.
Він не передутий, що мається на увазі, тобто 3,6 об'єм 90, в нього 90 сил максимум, що з нього можна логічно витягувати з турбіною, з електронною паливною системою, це він не передутий. До прикладу, цілком ніхто не забороняє його робити 110. Просто форсування двигуна. Можете запустити.
Можна? Так, вже не.
От наш. Та тут саме головне, щоб реверс був нейтраль, а він в нього немає такої блокировки.